Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Починаємо це відео з розпаковки. Тут щось прийшло із Нідерландів, так?
Так.
Але це пакування і взагалі посилочка для нас всіх. Тому зараз будемо гукати нашого татуся. Давай, як Діда Мороза. Татусь! Та... Ні, Снігурочка.
Ви так гукаєте мене.
Чому так гукають?
Ви гукаєте мене як Діда Мороза.
Діда Мороза не існує.
Правильно. Ну, як Снігурочка.
Є Санта Клаус і Юлі Мент.
І Юлімен. Юлімен.
Юлі Мент.
Ну, де не читається.
Да?
Mm.
Тьом, дивись, що тут? Давайте розпакуємо.
Ну, бо взагалі ти кажеш, посилка для нас всіх. Ну, по факту ми не знаємо, для кого посилка.
Тільки сідай ближче.
Ми не знаємо, для кого посилка. Ми взагалі не знаємо, що тут.
Ну, зараз подивимось.
Може, тут не знаю. Газети Голландії.
Я замітила, що от це, звісно, неправильно. Нам посилки відправляють, а ми нікому не відправляємо.
Я, до речі, сьогодні про те саме думав.
Треба виправлятися.
Що, що я так чекав посилку, ну, типу, ну, сказали, що посилка прийде, посилка прийде. Я такий, а коли ми останній раз відправляли посилку?
Дуже давно.
Роки два тому?
В Україну.
Mm. В Україну, не в Болгарію.
Да.
Значить, більше, ніж два. Тому що моя сім'я вже, вже практично три в Болгарії.
Ну так, в Болгарію ми не відправляли.
Не відправляли.
Будемо виправлятися. Але вже не на Різдво, вже не на... Дивися, що там? А ну, татусь, давай нам отак сюди поближче, щоб всі бачили.
А я ще навіть не, навіть не відкрився.
Це і вийшов.
Що, тримай, тримай.
Відкривай, відкривай. Ух ти! Що це таке? Це, це шоколад.
Це шоколад. Ну, з Нідерландів шоколад.
Шоколад!
Ага, мені кажеться, А це Артем.
Я покажу більше, ближче.
А К це для нас Костя.
А, тут І, К, і А.
А, це І. А.
Іка. <laughs> Іка виходить.
А тут моє поздоровлення.
Тримай, тримай.
Е, привітання з. А, це. А, це навіть не мій на день народження, якщо чесно. З Днем Святого Миколая, Різдвом і Новим роком. <laughs>
Ей, ти що? Ти, ти чекай.
Я думав, тут щось мені на день народження, по факту мені на день народження і немає.
Карамель. Це горіхи, да?
Горіхи в карамелі, ну?
Мабуть. Чи ні?
Капучино. Смак капучино.
Це карамель. Капучино, карамель. Що шоколадне? Я пізніше покажу після розпакування.
Екстра пур шоколад. Чо, е, це, напевно, або ша. Треба читати, що це? Ілі горіх?
Я покажу ближче. Воно що робить ще дужче. А це тобі подарунок, мабуть, так?
Ні.
А це що таке?
А, там щось є? А, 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 а.
А, це мені!
Це що, ні?
Ну, сумніваюся, що мені.
А чого три? А що це таке? Ну, це похоже для сережок. Але чому три? Такі
Ну, три ж три. Може, дві, одна запасна? <laughs>
Не знаю. А що тут може розпаковує?
Чому, як так вийшло? Тримаю це.
По-моєму, він відкрив.
Зроби. Ну, почекай.
Тьома якось відкрив упаковку.
Ну, пахне шоколадом жорстко. А, це пряник якийсь. Це щось, це, походу, не... А, це прянички, це воно різдвяні прянички, типу голландські.
І отакий пряничок. Приємно!
Нічого себе. Ні, ну це шоколадні буковки, це, звісно, да. Ніхто...
Літери.
Літери. Ніхто в сім'ї шоколаду не їсть, знаєш.
Ми ще виправляємо один одного. Отак це все виглядає. А тут такі, я не знаю, що воно таке. Треба буде скуштувати, що це таке. Щось із шоколадом. Оце, виявляється, це на ялинку. Це така прикраса. Дуже гарно виглядає. Це на ялиночку три штучки. Печиво. Таке от написано, що його треба кидати в гостей. <laughs> Сподіваюсь, гості до нас не прийдуть. І три шоколадні літери. Єдине, знаєш що, Зай?
Ау.
Мені здається, тут два чорних і буква І – це молочний шоколад.
Щось мені кажеться, я буду їсти і. Я тебе з'їм.
А-а.
Ну, а, я думаю, ки. Ти з'їш мене, я з'їм тебе, а А поділим, щоб я трохи пробую друге.
Альберт. Шоколад Альберт.
А, Альберт, ну, типу, а де воно написано?
Альберт.
А, це фірма, окей.
Да. Ось така от посилочка. Приємно дуже. Дякуємо. Вам як? Хто буде шоколад їсти? Тьом, вибач.
Точно не, точно не Тьома.
Тьом, вибач, мабуть, ми з татом з'їмо шоколад замість тебе.
Так, ну це точно молочний шоколад. Це,
О, давай це скуштуємо. Що це таке? Давай, ти перший. Якщо будеш живий, тоді я скуштую. <laughs> Жартую. Печення там?
це імбирне печиво ми купляли, дуже похоже на датське. Поняла?
Ммм.
Тільки сухіше. Це сухе імбирне печиво в чорному шоколаді.
Угу.
Бачиш, це екстра пур, мені кажеться, пур це чорний.
Угу. Угу.
Тому що на букві К ось написано просто пуре шоколад. п'ятдесят два відсотки. Тобто це не дуже, кстати, чорний.
Отак от виглядає всередині.
Кстати, не дуже, не дуже темний. п'ятдесят два відсотки це ще типа, ну окей.
Угу. Це капучино. Ну, тут невідомо, скільки це Тьома відкрив.
Карамель.
сорок дев'ять.
Ні-ні.
А,
сорок дев'ять відсотків це відсоток шоколаду.
а, ні, мені здається, що це відсоток іменно чорного шоколаду.
Да, чорного шоколаду.
Можливо, ні. Не знаю. А, ні. сорок дев'ять білого шоколаду і сорок вісім білого шоколаду. Ну, ладно. Я на днях вам показувала свою улюблену орхідею, яка довго цвіте. І що? Я або її перехвалила, але вибачте, а можливо хтось її просто зглазив. Ну, блін, погляньте, о, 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 о. Тупо всі квіточки, вони зав'яли. Тільки а, новенькі, які пустились, повідкривались. Це як взагалі працює? Я її тут хвалила, розхвалювала. І вона на наступний день, коли я вже виставила відео, дивлюсь, вони почали вже такі в'янути. Я засмучена. Я нарешті сьогодні вирішила прикрасити більш-менш нашу поличку. Тут і були ці зірочки, що в минулому році купувала їх в Юск. А вони на батарейках, вони тут і висіли, ми просто не вмикали, поки не зима. Хоча можна було вмикати. Дуже прикольно виглядає. Мені подобається. Тільки отак, якщо дивитися, <laughs> тут ще лампа, але все одно, мені здається, класно. А так от виглядає поличка в темряві. Як я й казала, трішки заважає ця люстра. Але все одно виглядає дуже гарно і ефектно. Я, до речі, хочу завтра ще отут і з іншої сторони почепити картини, там вже покажу завтра результат. Ще на поличку, там до ялинки Гаррі Поттер поставила отаку, отакий от ліхтар. Там також із зірочками з юску. Але, бачите, вона жовтенька, а не біленька, як на поличці. Але все одно виглядає дуже гарно. Також на батарейках такий теплий колір. Мені дуже подобається. А отак от виглядає повністю картина. Там видно, як світиться а, поличка, також ліхтар і з патіфілом. Мені дуже подобаються такі тіні гарні. Я батарейки поміняла, тому взагалі шикарний вид. Мені дуже подобається. Я хотіла сьогодні ще встигнути, поки Костя там побуде з Тьомою, помити волосся, там, зробити всім, коротше, покупатись, коли Тьома з татом проводить свій час. Але не вийшло, тому що ми якось заговорилися, заговорилися, і тепер я із брудною головою, не знаю, коли завтра помию чи не помию, тому що Костя вночі їде на роботу на два тридцять, в одинадцятій буде вдома, і це хіба що до одинадцятої, хоча я планувала в центр з Тьомою піти, щоб Костя потім нас забрав. Ну, подивимось. А ще я вмовила Костю на цьому тижні поставити ялинку. Тому нарешті у п'ятницю, скоріше за все, якщо все буде гаразд, ми поставимо ялинку і будемо її прикрашати. Дуже вже хочеться, тому що дивлюсь, майже у всіх уже стоять ялинки.
Мені захотілося. Тому кажу, давай, я не знаю, як буде Тьома реагувати на ялинку, що він буде робити з іграшками, але я думаю, це в будь-якому випадку буде дуже цікаво. Я не знаю, як у вас, але мені ніколи не подобалось, я коли жила, ну, коли малою була, ми жили в селі, і ялинки ставили чуть ли не тридцять першого січня. От з двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, ну, в основному це було двадцять дев'яте, тридцять перше, могли навіть тридцять першого ввечері ставити. Мені це так не подобалось, тому що немає, знаєте, ніякого тоді новорічного, передноворічного настрою. І тепер мені хочеться ялинку ставити, мабуть, навіть і в листопаді, якби була така можливість. Але поки що такої можливості немає, тому поставимо хоча б в п'ятницю. Я сьогодні ще встигла попрати речі, тому що Костя був вихідний чотири дні, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Ми так толком нічого й не встигли зробити, тому я сьогодні прала речі, вони поки сохнуть. Коротше, у мене до кінця тижня дуже, дуже багато ще прання, прибирання, я хочу ще о, темні речі поперебирати, ну це вже буде десь там <laughs> якісь дні, які вже буде видно. Тому не буду обіцяти ні вам, ні собі. А, зараз буду вже йти купатися, ще хотіла брови пофарбувати. Ну, це, можливо, в середу. Можливо, в середу вже вийде. Завтра точно ні, тому що Костя е, в школу ще їде після обід на вечір. А от в середу, так, треба буде цим зайнятися. Тому я хочу вам подякувати за перегляд такого малесенького відео. Не забудьте поставити вподобайку, це дуже важливо для мене. І хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Побачимось з вами в наступному відео. Пока-пока!